Всім доброго дня, я Тарас Стецьків. Отже, наступило довгоочікуване восьме серпня, день, коли витікає термін так званого ультиматуму, який дехто називає, що його Трамп висунув диктатору Росії Путіну з вимогою, нагадаю, припинення вогню на російсько-українському фронті, укладення угоди. І у разі, якщо Путін на це не погодиться, американці мали ввести вторинні санкції по відношенню до тих країн, які купують російську нафту, на ті товари, які вони поставляють в Сполучені Штати Америки. Ну і хоч в Україні вже обідній час, а в Америці ще ранній ранок, це принципово не міняє суті справи. І висновок вже зараз можна зробити, що насправді гора породила миш. Трамп черговий раз сів в калюжу, бо настало восьме серпня і нічого з того, що він обіцяв і чим він погрожував, не справдилося. Єдиною віддушиною, яку багато хто старається роздути до неймовірних масштабів, є введення по відношенню до Індії двадцятип'ятипроцентного мита на її товари, які поставляються в Сполучені Штати Америки. Ну, то Індія опинилася єдиною поки що країною, такою своєрідною собі жертвою, яку Трамп вибрав напередодні восьмого серпня, для того, щоб показати, який він рішучий, який він діяльний і як він використовує економічну могутність Сполучених Штатів Америки для того, щоб показати Путіну, який він сильний, який він грізний. Ну, ми мали візит Віткофа, спецпредставника до Путіна, і що Віткоф привіз від Путіна? У відповідь на вимогу Трампа запровадити стопроцентні санкції на країни, які поставляють в Сполучені Штати продукцію, купуючи нафту в Росію, він отримав пропозицію Путіна, чи, як стверджують російські джерела, Путін погодився на пропозицію Трампа, давай зустрінемося один на один. І Трамп відразу дав задню. Тобто замість того, щоб ввести свої погрози в дію, він раптом почав говорити, що, виявляється, візит Віткофа і розмова були дуже-дуже продуктивними. Рубіо заявив, що нарешті вони зрозуміли, що хоче Росія для того, щоб завершити цю війну чи навіть зупинити бойові дії на лінії фронту. І отже, ми опинилися перед фактом, що можлива зустріч Трампа з Путіним навіть на наступний тиждень. Ну, чи буде ця зустріч, чи не буде, це ще вилами по воді писано, але давайте собі уявимо, що така зустріч може відбутися. Так, Трамп заявив про те, що я зустрінуся з Путіним, а потім я скажу Путіну зустрітися з Зеленським на трьох. Ну, спочатку один на один Путін-Зеленський, а потім ми зустрінемося на трьох. І я погоджу, звичайно, всю цю свою позицію з європейськими партнерами. Ну, це все бла-бла-бла. Ми поки що можемо гіпотетично дивитися на те, що можлива зустріч Трампа з Путіним.
І я вважаю таку зустріч, якщо вона відбудеться, вкрай небезпечною. Найбільше для України. І точно вважаю, що ця зустріч не принесе ніяких дивідендів ні Трампу і ніякої користі Сполученим Штатам Америки. Ну, можна подивитися, в чому основні небезпеки такої зустрічі. Ну, по-перше, по-перше, така імовірна зустріч – це е, хибний сигнал усьому світовому співтовариству, а найбільше Заходу, що нібито Путін, зустрічаючись з Трампом, мовляв, готовий до діалогу і до переговорів про ймовірне припинення вогню. Це є перше. Друге, якщо Путін і погодиться словесно на те, щоб припинити вогонь, він погодиться тільки починати розмову, і я впевнений на розмову про поетапне припинення вогню, там спочатку в повітрі, потім на морі, потім ще десь, під землею і так далі. І, звичайно, він висуне умови. І які умови він висуне, це в даному випадку не має жодного значення. Для Путіна важливо е, передумовою своєї згоди на припинення вогню, чи навіть розмови про припинення вогню, назвати якісь такі умови, які Трамп погодиться прийняти до відома і пізніше буде нагинати Зеленського ці умови виконати. І в даному випадку для Путіна, як для кагібіста, просто важливо на цей гачок Трампа зачепити. Зачепити, щоб потім сказати, от бачите, я ж конструктивний, я погодився, але я висунув зустрічні умови, Америка їх прийняла, і тепер є м'яч на стороні Зеленського, от тепер всі мають нагинати Зеленського, що він виконав ту чи іншу умову. І в даному випадку, чи це буде умова там визнати окуповані території, чи це буде ще якась умова, це, я підкреслюю, не має жодного значення. Кагебійська поведінка Путіна полягає в тому, що він будь-яку свою майбутню дію обумовлює передумовами. Він завжди висуне додаткову умову і потім скаже, ну мої умови не виконані, отже я не буду припиняти вогонь. Далі. Все це, всі ці дипломатичні потуги і дипломатичні спектаклі відбуваються на фоні продовження бойових дій на лінії фронту. Відбуваються на фоні, ну просто такі неймовірних зусиль Росії захопити Куп'янськ, захопити Покровськ, просунутися до кордонів Донецької і Дніпропетровської областей, тобто яко, захопити якомога більше українських територій, щоб пізніше всім учасникам і бажаючим е, переговорів заявити: от бачите, ви не погодились на мої умови, я захопив ще більше української території, я захопив ще чергове місто і так далі і тому подібне. І саме головне, саме найбільша небезпека подібного роду переговорів один на один з Трампом полягає в тому, що Путін чудово знає слабинки Трампа, і він спробує використати намір Трампа укласти з ним, з Путіном, бізнесову угоду про якісь там майбутні гешефти для того, щоб черговий раз зробити Трампу розводняк. І нічого іншого від подібного роду переговорів, підкреслю, якщо вони відбудуться, бо далеко не факт, що вони відбудуться, чекати не можна.
А от що стосується можливих переговорів, наприклад, які запропонував Трамп між Зеленським і Путіним, то я абсолютно впевнений, що таких переговорів ніколи не буде. Путін ніколи не погодиться говорити з Зеленським один на один, бо він вважає Зеленського нелегітимним президентом, він вважає Україну недодержавою, він вважає Зеленського нерівним собі за рангом. Путін хоче говорити тільки з Сі Цзіньпінем і з Трампом і ділити світ на трьох. Ось що хоче Путін. І що стосується трьохсторонньої зустрічі, про яку так багато зараз говорять між Зеленським, Путіним за посередництвом Трампа, то я переконаний, що її також не буде. Може бути ситуація, коли Путін погодиться зустрітися з Трампом один на один, але відмовиться від зустрічі на трьох. І таким чином знову виграє. І знову обведе всіх навкруг пальця, виграє час і буде продовжувати бойові дії. Я вже не кажу про те, що за рамками подібного роду дипломатичних маневрів залишається Європейський Союз, Європа. Вона тут взагалі не присутня. І це повністю відповідає інтересам Путіна, який заявив, що до тих пір, поки Європа не хоче розглянути варіант пом'якшення чи навіть зняття санкцій, він, Путін, Європу за столом переговорів не бачить. Тобто тут же два в одному. І переговорів як таких нема. Але якщо ви хочете переговори в російському виконанні, то Європа повинна спочатку показати, що вона пом'якшує проти мене санкції. І можна собі тільки уявити, якби хтось у Європі, в Європейському Союзі погодився на таку ультимативну, тепер реально без лапок, вимогу Путіна. Слава Богу, що Європа на те, на це не йде, але Європа є за бортом переговорів. І нікого не повинно вводити в оману, що Трамп заявив, що він провів там якусь телефонну розмову з представниками Євросоюзу, там Британії, Німеччини, що радники американські, європейські, українські вже оце другий день проводять якісь переговори про те, яку позицію зайняти в е, питанні е, двосторонніх, трьохсторонніх зустрічей за участі Путіна. Це все не повинно вводити в оману. Все це є від лукавого. Подібного роду дипломатичні маневри, я про це неодноразово говорю уже який місяць, не дадуть жодного результату. І війни російсько-української, і наступу Путіна не припинять. І причин на це є декілька. В уяві Путіна і в уяві російської політичної еліти ця війна має по відношенню до України геноцидний і екзистенційний характер. Геноцидний тому, що метою Путіна є знищення України як держави і українців як нації, що буде доказом його концепції, що росіяни і українці – єдиний народ. Тільки він вважає, що це є російський народ.
А екзистенційною ця війна є в силу цих причин, що Путін воює за збереження Російської імперії і відновлення її величі, як він сам заявив, в кордонах кінця вісімнадцятого століття. Нагадаю, коли була захоплена більша частина України, Прибалтики, була поділена Польща, був анексований Крим, і оце територія Російської імперії кінця вісімнадцятого століття. Тому ця війна для і Путін є одержимий е, перемогою над Україною. Це питання, питання перемогти і упокорити Україну стало для нього питанням життя і смерті, стало питанням його власного фізичного виживання і виживання російської імперської моделі в її нинішньому вигляді. Тому добровільно, під тиском якихось дипломатичних зусиль Путін ніколи, ніколи від цієї ідеї не відмовиться. Єдиний фактор, який може змусити Путіна всупереч його волі цю війну зупинити, погодитися на якусь версію перемир'я чи навіть відкотитися від України, це є озброїти Україну достатньою кількості зброї, дати Україні таку технологічну і військову перевагу, яка дозволить винищити російську інфраструктуру, принаймні на європейській частині Росії, яка дозволить нанести ураження російській армії на лінії фронту і в ближньому тилу, яка дозволить паралізувати російський експорт через порти в Балтійському морі і в Новоросії, і в Чорному морі, не, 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 не даючи можливості Росії експортувати нафту. І тоді, тільки тоді ми можемо надіятись принаймні на зупинку війни. І ще одне. Слабкість української позиції полягає не тільки в тому, що Зеленський ось уже який місяць намагається добитися прямої зустрічі е, з Путіним. Слабкість української позиції полягає в тому, що Путін не піде на, на, на таку зустріч. І е, слабкість української позиції в тому, що замість того, щоб чітко і ясно назвати речі своїми іменами, е, наше керівництво чомусь продовжує сіяти ілюзію, що дипломатією можна завершити цю війну. А слабкість і, і м, уязвимість американської позиції полягає не тільки для Росії, а для багатьох інших в тому, що ніхто насправді не вірив ні в п'ятсот процентів мита, про яке говорили американські сенатори, хоча закон так і лежить в Конгресі, ніхто не вірить і в сто процентів мита на ті країни, які купують російську нафту, тому що якщо б уявити собі, що ці сто процентів би вступили в дію, то Росія, яка займає зараз приблизно десять процентів світового ринку нафти, вона була б виведена з гри. І якщо б не було продуманої політики, чим замістити ці десять процентів російської нафти за рахунок експорту чи нарощення видобутку з інших країн, то це би привело до колосального росту цін на нафту в світі.
Нічого подібного ми не спостерігаємо в політиці Сполучених Штатів Америки. І Путін це добре бачить. Він бачить, що нічого іншого, ніж словесне сміття за подібними погрозами про стопроцентне мито не стоїть. Та навіть якщо би припустити, що Америка, Америка була би спромоглася на двадцятип'ятипроцентне мито не тільки на Індію, а на Китай, Тайвань, Малайзію, Сінгапур, Бразилію, Туреччину і ще ряд країн, які купують російську нафту, і це мито було б дотримано режимом жорстких санкцій, то це б, напевно, до кінця року зіграло би серйозну роль в колапсі російської економіки. Але насправді, як ми вже всі бачимо, все обмежилося лише одною Індією і лише двадцятьма п'ятьма процентами. Це точно не є шлях до завершення російсько-української війни. Дипломатія тут безсила. Дипломатичними зусиллями розв'язати російську, російсько-українську війну неможливо. Ця війна закінчиться перемогою однієї з сторін. Виграє Україна, буде колапс російської імперської моделі. Виграє, не дай Бог, Росія, Україна зникне з карти світу. Третього не дано. І дипломатичним може бути тільки завершення цієї війни як результат перемоги однієї з сторін. І результатом перемоги України буде завершення історичного існування Росії як імперії. На превеликий жаль, президент Сполучених Штатів Америки і досі не спромігся зрозуміти цієї очевидної істини. На цьому у мене сьогодні все. Дякую вам за увагу.